Доброго ранку, діти! Ви бачили, як навколо гарно, квіточки квітнуть, пташки співають. А яка зараз пора року? Так, літо. І сьогодні я пропоную вам зробити з пластиліну літо, різнокольорове. Ходімо? Для роботи нам сьогодні потрібен картон зеленого кольору та пластилін різних-різних кольорів. І ліпити ми будемо з вами літо. А літо у нас сонечко сяє. Тому візьмемо жовтий колір та зробимо сонечко. Але спочатку добре-добре розімнемо у долоньках наш пластилін.
Здравствуй, літо, синя, синя річка, сонця промені ясні.
Відчіпнемо шматочок, розкатаємо
Здравствуй, літо, літочко, у віночку квіточку, щебет пташки голосний.
та притиснемо. А тепер зробимо нашому сонечку промінчики. Будемо відщіпувати шматочки пластиліну та розкачувати його.
Про небо голубе,
Ось так. Ще візьмемо.
то давай, твого тепла завжди замало.
Ось так. І в нас виходить сонечко. Зробимо багато-багато промінчиків нашому сонечку, бо воно зараз дуже яскраво сяє.
Здравствуй, літо, літо, синій волошковий цвіт. Здравствуй, літо, літочко, і любистка зіллячко, співи зоряних трепіт.
Ось так. І ще розкатаємо і зробимо промінчики.
Тебе чекав.
А ще зробимо галявину з квітів, яскраво-яскраво. Візьмемо пластилін будь-якого кольору, відчіпнемо шматочок та розкатаємо його. Притиснемо, це буде серединка наших квітів. Візьмемо пластилін іншого кольору, добре його розімнемо, розкатаємо. Та ось так пальчиком будемо притискати та робити пелюсточки наших квітів.
Літо, співай про небо голубе.
І зробимо багато-багато квітів.
Твого тепла завжди замало. Літо, співай, ми любимо тебе.
Добре працюємо нашими долоньками.
Ось так. Добре розімнемо. Зробимо ще квіточку.
Синя, синя річечка, сонця промені ясні.
Тепер я зроблю рожеву квіточку.
Літо, літочко, у віночку квіточки, щебет пташки голосний.
Добре розімну пластилін та буду ось такими рухами робити квіточку.
То давай, ми так давно тебе чекали, літо, співай, про небо голубе.
Притискати.
Літо, давай, твого тепла завжди замало, літо, співай, ми любимо тебе.
Ось така краса в мене виходить.
Полі жито, житечко, синій волошковий
Можна зробити багато-багато квіточків.
літо, літечко, і любистка зіллячко, співи зоряних трембіт.
Ось так.
Літо, давай, ми так давно тебе чекали, літо, співай, про небо голубе.
Ось така галявина з квітів в мене вийшла. А я буду чекати на ваші квіти, на ваше літнє сонечко. До побачення!